Мораль і право, право і закон – рушійні сили для життя людини, а їх знання надасть нам віру і тон і розвитку держави України.
Кожен із вас неповторна особистість, цілий всесвіт, і він унікальний, тому що ніколи й ніде не може повторитись. Але пройшло не одне тисячоліття, поки людство усвідомило неповторність кожного і ухвалило закони, які оберігають людину, її життя та індивідуальність.
З часу утворення Організації Об'єднаних Націй у 1945 році об'єктом її особливої турботи та допомоги завжди були і залишаються діти, їх благополуччя і права.
Одним із перших кроків Генеральної асамблеї ООН щодо захисту прав дітей було створення у 1946 році Дитячого фонду ЮНІСЕФ.
У 1948 році була прийнята Загальна декларація прав людини, яка визнала дитину особливим об'єктом захисту.
Першим актом, що стосується прав дітей, стала прийнята у 1959 році Декларація прав дитини, яка визначила 10 принципів щасливого дитинства.
Декларація проголошувала, що людство зобов'язане давати дитині найкраще, що вона має, гарантувати дітям користування всіма правами і свободами.
За законом усіх діток треба вчить оберігать, і ніхто у всьому світі нас не сміє ображать. Знайте, що усі ми рівні від народження у правах, і людина змалку вільна, наче в синім небі птах. Всі наділені правами, та не варто забувати про людей, що поруч з нами, їх потрібно поважати.
Фундаментально важливим кроком у захисті прав дітей стало прийняття Генеральною асамблеєю ООН 20 листопада 1989 року.
Конвенцію ООН про права дитини.
Конвенція ООН про права дитини.
Конвенція ООН про права дитини.
Це перший основний правовий документ, що має міжнародне значення.
Конвенція проголошує дитину повноцінною та повноправною особою.
Визначає права дітей, встановлює стандарти захисту від зневаги та образ. Конвенція ООН набула чинності для України 27 вересня 1991 року.
Її 54 статті містять перелік міжнародно-правових норм щодо захисту та добробуту дітей, зокрема України.
Мені подобається навчатися та набувати нових вмінь.
Дозвольте мені проявитися в спілкуванні.
Не примушуйте мене важко працювати.
Любіть мене, піклуйтеся про мене, бо я того вартий.
Я маю право говорити,
свою думку творити.
Не з власної волі залишивши батьківщину, на особливу турботу розраховує кожна дитина.
Люблю весело відпочивати та проводити своє дозвілля з користю.
Незнання законів не звільняє нас від відповідальності, але на особливу турботу ми можемо розраховувати.
Свобода совісті, думки та релігії.
Ми всі є рівні у наших правах.
Людство повинно прагнути до процвітання, щоб кожна дитина зростала фізично і духовно здоровою.
А життя дітей у цьому світі було щасливим та прекрасним.
Захищеним та радісним.
Людство повинно зробити все, щоб було мирне небо над головою та яскраво світило сонце.
Щоб частіше лунав дитячий сміх.
Щоб у кожного завжди була турботлива сім'я.
Ми, діти, маємо право зростати в умовах миру, свободи та любові.
Ми всі є рівні у наших правах.